А ви знаєте, і задумались колись, а що буквально означає слово «Христос»? Слово «Христос», а корінь цього слова буквально пов'язаний ось з цією рідиною. Хто знає, що це таке? А, от в мене там коробочка є, на тій коробочці написано, що ця, ця олія або миро, воно зроблене з різних трав, які мають такі пахощі, а також олив, оливок. І ось це якраз рідина, яка є в корені цього слова. Тому що Христос буквально означає помазаник. А ну тепер скажіть мені, будь ласка, давайте от просто я хочу, щоб ми сьогодні вникли, вникли в це, подумали про це. Ми в Біблії зустрічаємося з різними видами помазання. Перший вид помазання – це для насолоди, для гарних пахощів, для відпочинку. До речі, перший текст, який був прочитаний на цьому місці нас, як громади, це Псалом сто тридцять третій, і там говориться так. «Оце як добро та, та гарно, щоб жити братам однокупно. Воно як та добра олива на голову, що спливає на бороду, Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як хермонська роса, що спадає на гори Сіону». Якщо ви пам'ятаєте, я тоді це читав, і я казав, що цей псалом – це не просто псалом, а це називається псалом паломника або псалом сходження. Цю пісню співали люди, які пройшли велику подорож, деколи небезпечно, тому що міг звір напасти дикий, могли бути розбійники, могла бути війна, але люди три рази в рік, згідно Божої вказівки, вони йшли в Єрусалим на свято. Пасха, П'ятидесятниця або свято Сукот, або свято наметів. І ось коли вони змогли здійснити цей шлях і зупинялися перед Єрусалимом, можливо, у такому готельчику, як шукав, шукали батьки Ісуса в Вифлеємі, вони збиралися у внутрішньому дворику і співали оці пісні. І цікаво, вони говорять, що настільки добре нам бути разом, настільки нам приємно, легко, настільки ми відчуваємо себе зручно, і ця атмосфера настільки дає нам таке розслаблення, що це схоже до роси, яка спадає у цій спекотній території, так, яка так полегшення таке дає, і ось до помазання оливою. Це не була оливкова олія, ніхто не лив на себе таку олію, це були парфуми. Це була, це була помазання для того, щоб отримати насолоду. Хто з вас був, можливо, в Гаваях, в Гонолулу є такий район Вайкікі. В Вайкікі є готель, називається Royal Hawaiian. І він особливий тим, що в ньому, якщо ти заходиш в цей готель, в ньому постійно один той самий запах певної такої специфічної квітки гавайської. Ми коли з дружиною там були, ми знайшли, змогли знайти а, оцю есенцію з цим запахом і купити додому. І я вам скажу, особливо моя дружина, вона дуже любила проводити час в тому готелі, просто сидіти в коридорі, просто тому що оця, оцей запах, він створював дуже-дуже таку приємну, приємну атмосферу. Ти отримуєш насолоду. Саме це помазання зробила Марія, коли вилила миро на ноги Ісуса і витирала своїм, своїм волоссям. Саме про це помазання говорить Еклезіаст, який каже, так як ми живемо, так як ми ще не померли, він каже, то ідіть і з радістю їжте хліб, і з насолодою запивайте вином, і нехай завжди твоє вбрання буде білим, і нехай завжди твоя голова буде змащена олією. Окей, це перше помазання, з яким ми зустрічаємося в Біблії. Друге помазання – це помазання з метою лікування. От якщо ви пам'ятаєте притчу про блудного сина, про доброго самарянина, вибачаюсь, то ви пам'ятаєте, що робить самарянин? Він написано, коли він захотів допомогти цьому побитому розбійниками чоловікові, то він налив йому вина і олії. Можливо, хтось з вас думає, що він робить салат якийсь. Ні, ні, ні. Це був метод тодішньої, тодішньої, тодішньої науки е, згладити біль. Я, я пам'ятаю, як я був малою дитиною, то чомусь від всього лікував подорожник. До речі, я не перевірив, чи то правда, чи то було само, е, так ми собі думали, але ось олива в той час, коли не була розвинута дуже наука, медицина, це був один із методів згладити біль. Ось чому він наливає оливи, тому що олива – це ліки. Тобто помазання для лікування. Також ми в Біблії зустрічаємося ще з третім видом помазання. Якщо ви перенесетеся на початок книги Біблія і пам'ятаєте там історію про Якова, який спить і біля голови поклав каменя для захисту, і під час свого спання він, йому сниться драбина, і в тій драбині ангели спускаються, то він просинається і написано, поливає цей камінь оливою, помазує його і називає це місто Дім Господній. Бет-Ел. Потім, схоже, ми читаємо про те, як ізраїльтяни, які вийшли з єгипетського рабства, вони будують скинію, і написано, коли в них була скинія, це намет такий, і вони мали всі, ну, елементи цієї скинії, тобто жертівник, семисвічник, то написано, що потім, коли вони все це підготували, то вони помазали олі, олією, оливою, всі елементи святині і намет, і цю тканину.
Ще трошки пізніше ми читаємо про те, що таким же ж помазанням помазали навіть людей, наприклад, царів і священиків. Це третій тип помазання. Це помазання, яке звершується для того, щоб показати, що Бог присутній на цьому місці. Коли ми говоримо про священиків і царів, вони мали бути таким місточком між людьми і Богом. Тобто, тобто усі ці, цей камінь, це святилище, ці служителі, це все були місточки між землею, яка втратила контакт з небом, і це були місточки, через які ці люди грішні мали доступ до неба. І Бог був присутній у їхньому житті. Це третій вид помазання. Помазання, яке означає присутність Бога. І ось, відкриваючи історію Ісуса, ми бачимо, як мудреці приносять йому в подарок миро, а пізніше сам Ісус називає себе помазаником. В Луки четвертому розділі вісімнадцятого дев'ятнадцятого тексту пише так. Ісус говорить: «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав». І тут Він каже далі: «Щоб добру новину звіщати вбогим. Він послав мене проповідувати полоненим визволення, незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І коли Христос проживає таке життя, про яке Він каже, як помазаника, коли помирає і воскресає, зрештою Він каже, а тепер я створю особливу групу людей, які будуть від мого імені помазаниками. Християни. Друзі мої, в імені кожного з вас, тому що ви, якщо тут, то ви всі, напевно, вважаєте себе християнами в корені вашої назви, ким ви є. Також є оця олійка. Тому що після того, як Христос воскресає, Він каже, а тепер ви, брати і сестри, тепер ви будете християнами. Тепер ви будете помазаниками. І іронічно, що коли ми читаємо про церкву останнього часу, Лаодикію, то ми якраз бачимо, що вона не виконує функцію ні одного з цих трьох видів помазування. Ви пам'ятаєте, там описується про те, що ангел говорить, ти ні холодна, ні гаряча, і я виплюну тебе з рота. А що це таке холодне і гаряче? Це вже відомий, відома історія про те, що Лаодикія жила в оточенні двох великих міст. Колоси були на вершині гори, і вони славилися тепер на тому місці е, лижний курорт, і вони славилися на тому, що там була дуже смачна питна вода. Людина могла приїхати туди і смачно випити джерельної е, води для того, щоб насолоду отримати. Так?
З іншого боку, по іншу сторону була, було місто Ієраполь, яке навіть сьогодні є курортом, де люди намагаються лікуватися, а тоді це особливо вважалося методом лікування. І люди могли їхати в Ієраполь і в цих гарячих джерелах, які мали специфічний такий хімічний склад, могли виліковувати різні хвороби шкіри, дихання. І в книзі Об'явлення Ісус обирає саме Лаодикію як символ особливого типу церкви, яка, він каже, і не холодна, і не гаряча. Він каже, цікаво, це люди, які мали би бути помазані на те, щоб будь-хто, хто приходить в це місце, отримав насолоду, полегшення, отримав атмосферу такого розслаблення, коли йому не потрібно обертатися назад, тому що він знає, що всі йому хочуть добра, всі його приймають таким, як він є. І він каже, і люди приходять за тою холодною водою прийняття, але не отримують, тому що Лаодикія має тільки теплу воду, яку неприємно пити. З іншого боку, хтось приходить для того, щоб отримати зцілення. Хтось приходить для того, щоб через цих людей побувати в гарячій ванні гарячого джерела, яке лікує. Але цього вони не отримують, тому що вода в Лаодикії тепла, вона не гаряча. І третя, і остання проблема Лаодикії в тому, що вона, і ми читаємо, думає про те, що все в неї є, ангел каже, а не знаєш, що ти потребуєш мене. Ти потребуєш мене, щоб я тобі дав мазі, щоб я тобі дав білі одежі. Ти потребуєш моєї присутності. І це, я таки роблю невеличку паралель, це цей третій вид помазання. Справжній помазаник – це той, хто приносить своєю присутністю присутність Божу. Помазаник – це той, хто, помазавшись, символізує, що у його житті і його життя є життям присутності Божої. В різних конфесіях, в різних релігіях по-різному описуються місточки оці з небом. Знаєте, в кельтських народах вважалося, що біля річок, джерел, струмочків, там є ніби тонка грань між небом і землею, і там ти можеш відчути щось небесне. Католицька православна церква розробила теорію таїнств. Через таїнства ти маєш доступ до неба. Їх є сім в католицькій церкві, сім основних таїнств. І нібито через таїнства, які дає священник, це єдиний метод, як людина може доторкнутися до неба. Христос, говорячи про кожного з вас, каже, ви царське священство, і ваше тіло – то храм Духа Святого. Коли в католицькій церкві говориться про те, що літургія є однією з таїнств, то, іншими словами, Ісус каже, ваше життя повинно стати літургією, тому що ви храм Духа Святого.
Це велике переосмислення, тому що я хочу, щоб сьогодні, думаючи про цю олію, кожен з нас поставив собі ціль бути помазаним. Для всіх цих трьох цілей. В нашій церкві немає багато обрядів, де використовується олія, але є один. Це молитва за зцілення. Я хотів би взяти цю історію також в другій частині цієї проповіді як приклад для того, а як же ж нам бути помазаними. Це, ем, це опис цього служіння, служіння єлея помазання для зцілення, воно описано в п'ятому розділі послання Якова. Я почну читати з сьомого тексту. І там є два фундаменти, які повинен розуміти будь-хто, хто хоче бути помазаним. Читаю. Перший уривок. П'ятий розділ Якова, сьомий текст. Отож, будьте терплячі, брати і сестри, аж до дня приходу Господа. Пам'ятайте, хлібороб чекає дорогоцінного врожаю від землі своєї і терпляче чекає на ранні й пізні дощі. Ви також маєте чекати терпляче. Не втрачайте надії, бо Господь, бо Господнє пришестя близько. Браття і сестри, перестаньте скаржитися один на одного, щоб не бути осудженими. Дивіться, суддя вже стоїть близько дверей. Браття, сестри, згадайте пророків, котрі говорили від імені Бога як зразок страждань і довготерпіння. Пам'ятайте, що ми вважаємо блаженними тих, хто потерпає. Ви чули про довготерпіння Йова і знаєте, що після усіх страждань Господь допоміг йому, Господь милосердний і співчутливий. Ви знаєте, вступ до служіння єлеї помазання – це великий уривок, який говорить про перший фундамент людей, які хочуть бути помазаними. Терпіння. Цікаво, тут наводиться такий приклад людини, яка чекає раннього чи пізнього доща. Ви знаєте, Ізраїль, місце, те, де писалась ця книга, це дуже-дуже засушливий регіон. І ти міг посадити для того, щоб виростити рослини тільки в період дощів. І це був короткий період восени і весною, коли падав дощ. І ви знаєте, Яків наводить такий приклад. Він каже, от уявіть собі людину, яка не дочекалась. Він каже, не знаю, коли той дощ буде, саджу зараз. В неї нічого не виросте. І тому Яків каже, от подумайте про цих хліборобів, які чекають, щоб посадити цього дощика. Вони терпеливі, тому що знають, що якщо ти хочеш щось досягнути, треба мати терпіння. Сьогодні ми живемо в світі, де нема терпіння, люди не хочуть терпіти. Люди хочуть все вже і зараз. Люди дивляться в Інстаграм і бачать постійно, що хтось дуже легко отримує все, і ми також це хочемо. Але я не знаю, чи ви, але я не стикався з людьми, які дійсно досягли чогось дійсно цінного без терпіння.
Друзі мої, в минулу суботу дуже гарно говорив проповідь наш брат, американець, але я хочу підтвердити, дійсно, люди, які щось досягнули в цьому житті, особливо, коли мова йде про щось серйозне, чи то кар'єра, чи то сім'я, чи то діти, ці люди пройшли період, коли треба було терпіти, коли треба було потерпіти, коли треба було, як то кажуть, мати терпіння до життя, яке нас оточує. Але тут не тільки говориться про терпіння до життя, тут ще говориться про терпіння до людей. В цьому уривку про терпіння він каже, ви не маєте терпіння тільки до життєвих обставин, які вас б'ють, але маєте терпіння до людей, не скаржитеся один на одного. Тому що він каже, це елемент терпіння. Вміти терпіти людей. Не казати, давайте будемо всі крутитися навколо мене, а майте це терпіння. І це непросто. Напевно, ви чули таке поняття, як психосоматичні хвороби, і це реальні хвороби. Друзі мої, це не є якісь психічні хвороби. Це хвороби, пов'язані з тим, що в тебе всередині все не в порядку в плані твоєї психіки. Так? І цікаво, що перед тим, як перейти до зцілення, до молитви за зцілення, Яків каже, ще один елемент, який я хочу, щоб ви були готові, ви маєте мати терпіння до людей, тому що коли ви думаєте, що ви когось не приймаєте, на когось злитеся, коли ви думаєте, що ви робите погано тому, на кого ви злитеся, то це не так. Ви робите проблему собі. І якщо ви хочете молитися про оздоровлення і помазання, то ви спочатку вирішіть проблему з собою, тому що коли ви на когось злитеся, ви пам'ятаєте, це ж, це ж я, я маю мільйон прикладів, але самий, напевно, яскравий – це коли Павло пише церкві в Коринф про вечерю Господню. І він каже, слухайте, я чув, що вас постійно ви один на одного дратуєтеся і приймаєте через це, ви не приймаєте негідну вечерю Господню, і я знаю, що багато із вас похворіли, а дехто і заснув. Ну ми знаємо, що це він так просто ніжно сказав, що хтось навіть помер від того. Тому він каже, це, це ще один елемент або фундамент до того, щоб жити життя зцілення і помазання, будьте терпеливими. Бо той, хто їсть і п'є, не визнаючи тих, хто є Господнім тілом, накликає суд на себе. Ну і третій елемент, який тут є, він також дуже важливий, як фундамент помазання, говориться про те, хочете бути помазаними і зціленими, майте терпіння до Бога. Тут згадується історія про Йова, який дійсно не розумів, що відбувається. Який був чесним, вірним, молився до Бога, а відповіді не було. І Яків каже, хочете просити в щось Бога, майте терпіння і до Бога. Дуже, дуже глибока фраза, яку я собі запам'ятав. Є два варіанти, як Бог відповідає на молитву щиру. Перший, він дає вам те, що ви просите, або друге, він дає вам те, що ви попросили, якби знали те, що знає Бог.
Ще раз. Або Бог дає те, що ви просите, або дає вам те, що ви би в нього просили, якби знали те, що знає Бог. Це сильно. Бог любить нас. Бог знає, що дати і коли дати. І тому, якщо ви хочете бути на рівні помазаника, на рівні людини, яка переживає чудесне зцілення фізичне, духовне, він каже, це фундамент, майте терпіння до життя, до людей і до Бога. Йов каже, вперед іду я, двадцять третій розділ, а Бога немає. Вертаюсь назад, його не помічаю. Якщо ліворуч він, я повернуся і не впізнаю. Коли праворуч, тоді не помічу його. Але ж насправді знає він, який я. Якби мене він випробував і побачив, що вийшов чистим я, я мав золото на вищу гатунку. Знаєте, тут такий текст трошки заплутаний, можливо, але тут Йов каже, чесно, я деколи не бачу Бога в своєму житті, але знаю, що він діє. І тому я маю це терпіння. Ну і другий стовп, другий фундамент помазання – це молитва. Ми читаємо далі. А якщо хтось із вас потрапив в біду, нехай молиться. Він каже, є у вас біда якась? Вас життя вдарило? Моліться. А як у радості хто, хай співає псалми. Ви знаєте, що псалми – це не проповіді були в першу чергу. Псалми – це була молитва до Бога. В псалмах люди говорили щось Богу. А якщо хтось із вас занедужав, то нехай покличе старійшин із церкви, щоб вони помолилися за нього, помазавши його оливою в ім'я Господнє. Ось другий фундамент помазання. Другий фундамент людини, яка живе в присутності Божій і очікує його живої дії. Людина молиться, коли проблеми, людина молиться, коли радість, людина молиться, коли захворіє. Знаєте, буває таке в нашій культурі, коли ти комусь запропонуєш з людей, які мають хворобу, а може звершити єлеєпомазання, людина каже, а що я так, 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 так все погано? Ви стикалися з таким? А що вже все? Ви знаєте, це велика проблема. Я почав досліджувати це питання. Виявляється, що в багатьох адвентистів сьомого дня враження про таку молитву з помазанням, нібито, що в тебе вже прийшов кінець. Все. Тобто ти вже перепробував все, що міг, всі ліки, всі народні методи, всі люди тебе підтримали, які могли, і ти вже розумієш, що вже в тебе виходу немає, ти вже помираєш, і тоді кажеш, ну, брати, приходьте, помоліться. І ви знаєте, виходить замкнутий круг, тому що людина при таких обставинах мало людей зціляються, і ще менше людей потім хочуть кликати на єлеєпомазання, тому що знають, що кого помазали, той не вижив.
А ви знаєте, цікаво, що ми, ми, ми недавно про це думали, роздумували. Цікаво написано, а якщо хтось із вас, що вже хворів і не має іншого виходу, чи як написано? Занедужав. Я почав також досліджувати це питання, і виявляється, що Елен Вайт, чи, ну принаймні, якщо ми говоримо про наших піонерів, вона кликала на єлеєпомазання, наприклад, коли на неї був кашель довгий час. Каже, брати, прийдіть, помоліться за мене. Був інший момент, коли дитинка там також з родини Вайт довго плакала і не могла зупинитися. І вона каже, давайте покличемо братів, щоб вони помолилися і зробили єлеєпомазання. Тобто це, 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 там, там багато прикладів, які ми читаємо. Ну, я знайшов як мінімум чотири приклади єлеєпомазання у житті Елен Вайт, коли це не був останній шанс, який ми даємо, все перепробували Богу, а коли на початку хвороби, на початку проблеми серйозної, Елен Вайт казала, я хочу, щоб Бог керував лікуванням, я хочу, щоб Бог був присутній у діях лікарів, у діях моїх, у діях... Тобто, тобто, тобто я йду Бога не на вкінці, а йду до Бога на початку. Це важливо. Ми трошки відволіклися, тому що далі, далі я читаю, а, і молитва з вірою спасе недужого, і Господь зцілить його. Якщо він вчинив гріх, то Господь пробачить йому. Дуже часто молитва з вірою сприймається як ніби щось таке, коли ми наказуємо хворобі чи Богу, щоб він так зробив, як ми хочемо. Боже, зроби так, як я хочу, бо я сто процентів вірю, що ти це зробиш. Молитва з вірою – це зовсім інше. Це не наказ Богу, зроби так, як я хочу. Це молитва, у якій є оцей елемент терпіння, є цей елемент довіри Богу про те, що Бог знає, коли, як і, і що сказати нам у відповідь на нашу молитву. Ось, друзі мої, чудовий приклад. Хай це обряд, який стосується насамперед фізичного зцілення, але це чудовий приклад того, як ми маємо йти до помазання. Це люди, які мають оце правильне терпіння і довіру Богу, і це люди, які в будь-який момент часу живуть молитвою. Чи маємо ми терпіння? Знаєте, в плід духа говориться, це любов, радість, мир, довготерпіння. Да? Мир, довготерпіння. Всі ми хочемо мати отаку впевненість і мир в собі. Друзі мої, воно йде в парі з довготерпінням.
А молитва, тут говориться, вона завжди має стосуватися як фізичного, так і духовного. Написано, і зцілить Господь, і простить гріхи, якщо вони є. Отож завжди сповідуйте один одному гріхи, які ви чините, і моліться один за одного, щоб зцілитися. А Бог зглянеться на вас, бо молитва праведників може дуже багато. Ілля був такою ж людиною, як і ми з вами, і він палко молився, щоб дощ не падав на землю, і дощу не було на землі три з половиною роки. А потім знову помолився, і з неба пішов дощ, і земля знову почала давати врожай. Брати і сестри мої. А якщо хтось із вас відійшов від істини, а інший навернув його до неї, той буде благословений. Ось чудовий приклад, яким я хотів сьогодні з вами поділитися. Наша Пасха – це Агнець, Христос, який був помазаником, який був, який був тим, хто приносив у компанію, де він знаходився, комфорт і насолоду. Митники, жінки, люди з різною репутацією відчували комфортно, будучи поруч з Ісусом. Вони не очікували засудження, обговорення, приниження, зверхності. Вони знали, що помазаник приймає їх і приносить насолоду. З іншого боку, цей агнець був тим, хто зціляє як фізичні, так і духовні недуги. Ну і по-третє, у Христі був прокладений міст між небом і землею. Саме Христос, після того, як священники і царі не виконали своєї місії, саме Він став справжнім помазаником, який приніс присутність Божу на нашу землю. І цей помазаник мав дуже-дуже-дуже-дуже сильне терпіння. Євреям дванадцятому розділі я читаю: «Хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе до досконалості. Заради радості, яка чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті, прийнявши ганьбу». Ось його терпіння. Терпіння до людей, любов, покриття їхніх гріхів. Він був терплячим. А він каже також: «На мені Дух Господній, бо мені він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим, щоб полоненим насти визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених і проповідувати рік Господнього змилування». Ось ще один аспект його помазання. Давайте зруйнуємо прокляття Лаодикії.
Давайте, як наш Христос, ім'я якого ми носимо, був помазаником у всіх трьох видах. Давайте і ми, його послідовники, християни, царські священники, яким Бог доручає виконувати Його місію тут на землі, давайте і ми станемо тим, тими, хто приносить насолоду у життя, тими, хто зціляє, і тими, хто допомагає людині, яка не знає Христа, зустрітися з Христом. Амінь.